Тарас Григорович Шевченко "На панщині пшеницю жала". На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом, розповела, нагодувала, попестила ніби сном. Над сином сидя задрімала, і їй сниться той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. На своїм веселі полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, і усміхається небога. Проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.